Доброго дня, мої любі малята! Я рада вас всіх вітати! Який за вікном сонячний ранок! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення. І ми з вами будемо вчитися складати описову розповідь. Діти, погляньте, будь ласка, що це в мене знаходиться в корзинці? Що це? Це м'яч. А це що? Це лялька, так. Діти, як це все разом має назву? Це іграшки, молодці. Тож сьогодні ми з вами будемо вчитися складати розповідь про улюблену іграшку. Дітки, давайте подивимося на м'яч та скажемо, якої він форми. Так, м'яч круглої форми. Молодці. Діти, а якого він кольору? М'яч жовтого кольору. Ви молодці. Діти, а хто мені скаже, що ми можемо робити з м'ячем? Так, я вже чую. Ми з вами можемо гратися м'ячем, можемо його підкидати, так? Можемо котити м'яч. Ви молодці, скільки слів ви мені назвали, так? А зараз я пропоную вам спробувати скласти описову розповідь про іграшку за допомогою мнемотаблиці. Давайте з вами розглянемо мнемотаблицю. Дітки, уважно погляньте на мнемотаблицю. Скажіть мені, що за іграшка на ній знаходиться? Так, це м'яч. Давайте розглянемо далі. На малюнку ще є знак питання. Що він позначає? Це означає, що вам потрібно дати назву, сказати, що це м'яч. Далі дві кульки різного розміру. Це означає, що вам потрібно сказати, якого розміру м'яч.
Далі ви бачите фарбу оранжевого кольору. Це означає, що вам потрібно сказати, якого кольору ваш м'яч. Далі ви бачите різні матеріали. Це означає, що вам потрібно сказати, з якого матеріалу зроблений м'яч. Далі ми бачимо рученятка та знак питання. Це означає, як ми можемо гратися м'ячем. А зараз я спробую скласти свою розповідь, а ви уважно послухайте. Це м'яч. Він великого розміру, різнокольоровий. Зроблений м'яч з гуми. М'яч можна котити, підкидати, буцати ногою.
Буцати. Ось таку описову розповідь можна скласти за мнемотаблицею. Пропоную вам самостійно спробувати скласти розповідь про іграшку. Ви можете складати про м'яч, а можете обрати свою.
Ви такі молодці! Скільки слів ми сьогодні з вами дізналися? Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Сьогодні ми з вами розмовляли про іграшки. Діти, я чекатиму на вашу розповідь про іграшку. До побачення! До нових зустрічей!